Авдіївка – місто, яке розташоване за 6 кілометрів від тимчасово окупованого Донецька. Вона перебуває під цілодобовими обстрілами російської армії. Українські бійці з 53-ї окремої механізованої бригади показують, чим стримують росіян на Авдіївському напрямку. Це САУ-2С1 «Гвоздика», їй вже 56 років.
Ну, наша Гвоздика, вона, як сказати, вона хоч і дуже стара, але працює, ну, доволі точно. Тобто в районі 50 метрів снаряди залітають. Бо якщо є якийсь наступ, буває, що ми цілий день стріляємо без перестану. Тобто кожних півгодини нас визивають, ми виїжджаємо.
Наводить САУ на ворога ось така армійська бусоль. Це прилад для орієнтування, вимірювання відстані, виявлення цілей, а також для спостереження і розвідки, каже навідник Іван.
Я беру ориентир какой-то себе на карте, где есть точные координаты его. И потом, ну, дирекционный угол, и потом кутомер на гармату передаю.
Це десь на якусь відкриту поверхню виходите, да?
Нет, нет, я вот здесь стою.
Тут стоїте.
Там есть карта, сейчас хорошо шел. Ну, раньше, в прошлом, конечно, намного тяжелее это все было. Там нужны были карты, там линейка. Сейчас технологии помогают, планшеты.
Після наведення на ціль потрібно швидко зарядити гармату. Вага одного снаряду близько 25 кілограмів, розповідає заряджаючий Руслан.
У мене залежить скорость заряджання і якраз темп стрільби. Сюди треба таких, знаєте, як маленьких жилявих, як то кажуть. Щоб
А це що?
Це сусіди.
Це ми, так?
Да. Це сусіди нервні.
А сусіди що працюють?
А тут все, що хочеш є. І такі, як у нас, і лучші, і гірші, все, що хочеш.
Старший офіцер батареї на псевдосом каже, артилерія дуже ефективна на полі бою.
Артилерія майже, майже держить весь напрямок. Тільки вони рухаються, артилерія відпрацювала і все, більше нема кому рухатися.
Бійці додають, попри вік, їхня гвоздика точна і маневрена. Вона і надалі знищуватиме ворога. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.